Всього в годині їзди від Львова знаходиться один з найгарніших замків. Він приховує багато цікавих історій та таємниць. Давайте їх розкриємо разом. Перша фортеця знаходилася тут ще у 15 столітті. В ті часи власниками села була родина Свіржських, звідси і походить назва. В 17 столітті замок перейшов у власність графа Олександра Цетнера, який значно його змінив та перебудував. Герби графа та його дружини до сьогодні прикрашають в'їзну браму замку. Останній з цього роду, Ігнацій Цетнер, був ботаніком та заснував у Львові сад. Про нього є на сторінці окреме відео. Доля замку була нелегкою. Він не раз був захоплений козацькими загонами та спалений татарами. Стіни замку бачили дуже багато різних власників, останній з яких, військовий аташе в Парижі, доклав значних зусиль для відновлення замку. Але за іронією долі всі роботи завершились за день до Першої світової війни. Всі цінності його маєтку згоріли у пожежі. Разом з родинною бібліотекою та портретами залишились лише стіни. Повторні спроби відновити інтер'єр були